Ми студентки педагогічного інституту. Ходять різні чутки. В педагогічному надзвичайно важко вчитися, неможливо скласти іспити з суму, розв'язати всі задачі з математики в початковій школі, а ще різні забаганки з англійської мови. Або ж навпаки, на кожному кроці халява.
Буває по-різному, тому щоб переконатися, як насправді, спробуйте самі.
Але ми все пройшли, і ми хочемо поділитися з вами досвідом.
Перша несподіванка, яка спіткала нас. Пропонуємо вашій увазі Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Все так гарно розпочиналось. Ось тут, перше вересня, урочисто, святково, повсюди вишиванки, в голові мрії про прекрасні просторі аудиторії в центральному корпусі. Але є одне але. Нашу свідомість, наче грім серед ясного неба, пронизує голос. Педагогічний інститут відправляється на Бандери.
Це перша зустріч з нашим рідним корпусом.
Але є одна але.
Пари приходитимуть на Мазепи десять о тринадцятій тридцять.
Але в цих так званих сюрпризах є свої плюси.
Вигідне розташування корпусу Мазепи десять.
Центр міста. Два кроки і ви майстерні шоколаду.
Десять кроків і ви на здибанці біля фонтану, а через п'ять кроків біля Люм'єру.
Тут осередок митців Прикарпаття, дизайнери, художники, поети, ковалі.
Ще декілька плюсів. Спокійна атмосфера, адже тут невелика кількість аудиторії.
Прекрасний музей, у якому ми проводили захоплюючі пари.
Надзвичайно смачний буфет Юнона.
Велична і таємнича кімната театру.
Основне, чим ми можемо похвалитися, тут навчаються хлопці з інституту мистецтв.
Ми продемонстрували тільки маленьку частину позитиву, а решта залежить від вас.
Вперше в історії великодушні, щирі і добрі студентки групи ПОА п'ятдесят шість дають поради для виживання у цьому навчальному закладі.
Ніколи, чуєш, ніколи не пропускай пари сум, інакше тобі гаплик.
Не забудь про основний атрибут на математику – ручка з зеленим чорнилом.
Краще виконуйте програмові вимоги з літератури літом. Читайте!
Не старайтесь уникнути практики. Їдьте в табори, ходіть до школи, адже це найкращий період вашого життя.
Не бійтесь творити на парах з англійської мови. Ніколи не кажіть, що не можете, не вмієте, не знаєте. Викладачі вам допоможуть розкрити свої власні таланти.
Не лякайте слів, курсова та дипломна робота. Це реально зробити самому навіть із задоволенням.
Не хвилюйтеся через державні екзамени. Головне – хороший вигляд, білосніжна вишиванка, чепурна спідничка, світлий розум.
Не переймайтесь, коли немає успіхів з психології. Це не головне.
Обирайте кмітливу старосту, адже багато чого залежить від неї.
Ніколи не кажіть, навіщо нам це. Соціологія, правознавство, релігієзнавство – всі предмети необхідні для загального розвитку. Якщо ви будете компетентні у багатьох темах, ви зможете підтримати розмову не тільки про погоду.
Будь готовим проводити безсонні ночі над роботами з трудового навчання.
Одружуйтесь, народжуйте. Якщо є реальне бажання вчитися, то ніщо не перешкода.
Будьте дружні.
Активними!
Частіше збирайтеся групою.
Святкуйте дні студента.
Ходіть на дискотеки. Робіть все, запам'яталися студентські роки.
щоб ПОА п'ятдесят шість! Have a nice life!
Сергію Мирославовичу, які б ви дали поради майбутнім студентам?
Майбутнім студентам я би дав поради такі. Не боятися робити те, що ви ніколи не робили. Тому що коли ви починаєте нове студентське життя, воно має бути якомога насиченішим. Ходити на різні виставки, сейшени, театри, на пари, звичайно, відвідувати фільми, не боятися приймати участь у різних акціях, які багато відбуваються в нашому місті, в нашому інституті. Це, можливо, перша порада. Друга порада – подружитися з своїми однокурсниками, студентами, викладачами, налаштовуватися на позитив. Коли ви на позитиві звертаєтесь до викладачів, до своїх друзів, тоді вони, відповідно, так само з позитивом будуть з вами працювати, старші колеги чи ваші однокурсники. Третя порада – будьте собою і вчіть старших студентів і викладачів того, що ви знаєте. Не приходьте не тільки вчитися, а також і навчати. Починайте вже зараз.
Якщо студенти, прийшовши в університет, будуть чітко усвідомлювати, що запорукою їхнього щасливого життя є знання, тоді ми не будемо приходити до того, що частина людей прозріває на п'ятому курсі і розуміє, десь я щось випустила. Я вважаю, що е, самооцінку формує сім'я, самооцінку формує середовище. Але ми, викладачі, повинні е, підходити індивідуально, і недаремно вам на методиці казали, що є такий особистісний підхід.
Десь певною мірою перефразовують Маркса «от каждого по способностям і каждому по уму». Але насправді в цьому немає нічого поганого. Тому як для першокурсників надзвичайно важливим є бажання вчитися, бажання пізнавати щось нове, бажання стати досконалішим. Недаремно народна мудрість говорить, що діти повинні перевершувати батьків. І тому, якщо батьки покладають надії на своїх дітей, не дай Боже, не розчаровуйте їх. Я не хочу говорити про те, що українська нація, ми, українці, є християнами і є Божі заповіді. Наше життя в юному віці повинно бути спрямоване на те, що ми ем, пізнаємо світ для того, щоб зробити його кращим. Не себе в цьому світі. Тобто це взаємний процес, а світ в собі. Якщо людина формує свою свідомість, то вона є не лише хорошим спеціалістом, вона є порядним другом. Вона є ем, надійним е, плечем сім'ї. Е, ця людина є хорошою матір'ю чи е, хорошими батьками. І ті, хто навчаються, ті, хто працюють над собою, вони отримують задоволення від життя. Причому у всіх сферах. Тому студентам, котрі приходять, я могла би побажати вчасно зрозуміти цінність знань, вчасно зрозуміти сенс у внутрішній гармонії. Бо коли жінка гармонійна, вона тоді красива, вона тоді фонтанує і вона тоді може подарувати своїм близьким і оточуючим те, що потім повернеться сторицею.